Колеги, дуже теплий формат. Не вистачає таких заходів, особливо в закупівлях. Вони якось з ковідом стухли, їх нема. Зараз це нове дихання. А зараз всім закупівельникам важко, бо ми змінюємося, часи змінюються, умови змінюються, і такі формати треба проводити регулярно. Ми ділимось досвідом, ми ділимось кейсами, ми підтримуємо одне одного. Благодійність – це взагалі щось.
Вдалося вибратися з онлайну, побачити колег по навчанню, по сертифікаціям, по роботі. І навіть за ці декілька годин ми обговорили питання щодо наших робочих моментів, які, на які не вистачало часу онлайн.
Формат дуже сподобався, тому що за останні чотири роки з початку ковіду вже дуже рідко проводяться, на жаль, заходи вживу, і дуже класно, коли є можливість побачити колег вживу, поспілкуватися. Це дуже сильно в позитивну сторону відрізняється від онлайн-формату.
Так, по-перше, я хочу дуже подякувати вам за цю змогу прийти, побачити з колегами, тобто послухати, е, обсудити деякі кейси, які є е, в інших компаніях. Здебільшого вони е, дуже схожі на наші. Тобто ми стикаємось так з дуже схожими кейсами в нашій практиці, і, можливо, ми можемо почерпнути щось нове і як вийти там з тієї чи іншої проблеми. Тому що, ну, як показує практика, здебільшого вони е, більш-менш схожі між собою.
Обов'язково, бо живий нетворкінг набагато краще, ніж суха якась статистика в книжках чи якийсь просмотр відео. Ви ніколи не знайдете там якихось емоційних чи важливих речей, які б вам сказав сухий, сухий диктор. Та? Якийсь власний досвід, особливо негативний, вам по телевізору не покажуть.
Це досить класна можливість а, побачити, як працюють інші компанії. Ти не завжди навіть в LinkedIn можеш сконтактувати з людьми своєї професії. Тут ти чуєш не тільки лайфхаки, які можна застосувати, а й побачити, що інші компанії мають аналогічні проблеми, і побачити, як вони їх вирішують.
Дуже рекомендував би, тому що це обмін, можливість обмінятися вживу думками, досвідом, поспілкуватися з колегами, завести нові знайомства, підтримати старі знайомства, тому рекомендував би наполегливо.
Дуже цікаво поспілкуватися з людьми вживу. Це дуже цікаво розвивати наше спільне ком'юніті, тобто знати людей, знати, кому ви можете звернутися того чи іншого питання, тому що тут є багато представників різних компаній, багато досвідчених представників, з ким дуже цікаво та треба тримати зв'язок.
Початківцям вчитись. Перш за все, як кажуть, умна людина учиться на помилках інших, глупа на власних. Тому е, бажаю вчитись, е, здобувати опит, досвід е, до того, як е, помилки будуть ставатись. І не боятись помилятись.
Перш за все, як каже Марина Трепова, е, це навчання, бо скільки б ми не навчалися, скільки б сертифікатів ми не мали, все одно а, світ змінюється, змінюються теми, змінюються а, напрямки розвитку. Е, Останнім часом у нас багато нововведень у світі. Е, Це крім а, sustainability, наразі а, це м, а, A I, тобто штучний інтелект. Е, Тому, як ми бачимо, навчатися можна майже кожен рік, бо з'являється щось нове.
Порадив би не зупинятися ніколи у своєму професійному розвитку. Навіть після досягнення своїх кар'єрних цілей все одно продовжуйте розвиватися, шукайте нові знання, нові знайомства, не зупиняйтеся.